А ну, а ну що це, що це пливе, пливе тут? Ой-ой-ой, а що воно таке якесь? А ну, це не черв'як пливе? Ні, не черв'як. Кидається в очі цей нальот, ну, мене він трохи, ну, смущає. Я не бачу черв'яків, друзі, якщо побачу, я не знаю, я, я їсти його принципово з черв'яками не буду. Гроші заплачу, не будеш їсти. <laughs> Проблема, друзі, все заради вас. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це рубрика «Клюс дегустує». Сьогодні, по вашим проханням, буде печінка тріски. Я думаю, що вам буде це точно цікаво, мені цікаво. Саме головне <laughs> питання, знаєте, от я іноді люблю так посмакувати ікру тріски, верніше печінку тріски, але от передивившись тіктоків, мені там дружина показувала там якісь черв'яки в тій тріски, я от вже починаю трошки от переживати, чи знайду я там якогось черв'ячка, чи не, не знайду, і взагалі що буде в кінці <laughs> після того, як я оце все продегустую. Я не знаю. Я думаю, що вам також буде цікаво, тому давайте бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночок, невеликий донат на армію або великий донат на армію. І ще раз акцентую вашу увагу, гривня дві, п'ять, десять, важливі як ніколи. Актуальний збір, як завжди, в цьому відео, під відео, і там буде вставка. Донатимо, дуже нашим хлопцям потрібна ваша допомога. Приближаємо перемогу разом і давайте вже будемо їсти печіночку. А головний меседж цієї дегустації, як завжди, чи варто переплачувати. Будемо оцінювати смак, співвідношення жиру і печінки. Ясно, що ми не будемо з вами проводити різні там хімічні аналізи і перевіряти, чи це справді печінка тріски, чи, можливо, молоко і оселедця. Ми цього вже точно з вами не зрозуміємо. Будемо дивитись, чи там є гіркота, чи немає. Якщо немає, то супер. І взагалі будемо робити рейтинг від найсмачнішої за адекватну ціну до самої гідезної, які взагалі, якщо ви будете десь бачити в магазині, не підходите. Я думаю, що це буде точно вам корисно і мені, е, не знаю, <laughs> чи я буду після цієї дегустації їсти взагалі печінку тріски, ну це вже будемо дивитися. А перше, на що слід звернути увагу, коли ви купуєте печінку тріски, звичайно, це тара. Тобто або вона жестяна, або скляна. Тобто, якщо жестяна, то вона має бути не піддута, не ржава, цілісна, ніде не побита, нічого. Потім, друге, звичайно, ви дивитесь на склад. Тут має бути в печінки тріски тільки печінка тріски, сіль, ну і якісь мінімальні можуть бути там спеції, там лаврушка і перець горошком. Все, типу це, ну і ціна, звичайно, ви дивитесь ціна. Підходить вам, не підходить, оце все оцінили і вже там як мінімум приймаєте рішення. А зараз ми будемо з вами ще дивитися, що там у нас по смаку і по співвідношенню, типу, самого жиру, розумієте? Я в цих печіночних ділах не знаток, але бачите, печінка має бути у власному жирі. Тобто воно там собі підтопилось і все. І вже наскільки е, там виробник його підтоплює, е, стільки в нас і отримається цього готового продукту. Так? Значить, перше у нас буде аквамарин, печінка тріски. Давайте будемо відкривати.
Опа. Ну, хорошо. Цілий шматок. Дістаємо її. <laughs> Таке, знаєте, трохи на фуагра щось мені схоже. <laughs> Хто розуміє, той розуміє. Так, тут, значить, що? Прозора водичка. Ну, як мінімум тут... А, о! Ще тут маленький шматочок. Черв'яків, як мінімум, я не бачу. Вони, я думаю, десь вже тут були б, якісь там, їх немає. По спеціям тут горошек, горошинка одна малюська валяється. Все, більше нічого немає. Жиру по співвідношенню, ну я скажу так, типу, на перший погляд, нормально. Нормально. Жиру не так багато, цілий шматок. Давайте продегустуємо. По текстурі. Текстура кремова. Мені подобається, не така вона прям щільна. Тут, а ну що це у нас тут? Да ні, це якісь просто прожилки, це нормально, не черв'як. Це не черв'як? Ні, не черв'як. Все нормально, це не черв'як, друзі. Перший варіант мені реально подобається. Вона така світленька, прикольна, привабливо виглядає, я ж кажу, <laughs> мені схожа на фуагру. По запаху приємний запах, немає ніяких таких, знаєте, лишніх, незрозумілих ароматів. По смаку. По смаку також класно. Не гірчить, приємна соленість, ніжна, м'якенька, знаєте, така вона як масло. Чик. Ціна на сто грам сто вісім гривень, така середня ціна. Ну, мені подобається. Я би, наприклад, таку печінку тріски взяв би там кудись в салат на бутерброд. Тобто цей варіант е, я плюсую, клюс плюсує. <laughs> Ставимо її десь отут спереду. Це е, непогано. Переходимо далі. За смакотою і всіма органолептич-, органолептичними показниками забули сказати про склад. Значить, печінка тріски дев'яносто дев'ять відсотків, сіль, перець духмяний. Все, хоча там <laughs> не перець духмяний був, був звичайний перець, ну ви ж розумієте, духмяний, не духмяний. Е, місце походження Норвегія. Тобто, ну так, щоб уже зафіксувати цей варіант. І відразу з ходу, не глядя, переходимо на найдорожчий варіант сто тридцять вісім за сто грамів. сто тридцять один? Перепрошую, сто тридцять один. Е, значить, це у нас банга. Банга. Cod liver. Ну, в переводі з англійського печінка тріски, хто там <laughs> не знає англійську. Так. Е, значить, по баночці, ну така собі баночка простяцька, що тут у нас. Давайте відразу по складу, щоб ми з вами не цей. Печінка тріски дев'яносто дев'ять відсотків, так як і там у власному риб'ячому жиру. У власному риб'ячому жиру. Хорошо. Сіль кухонна, харчова. Лаврушок, ніяких спецій. Ну це не к чому. Це, ну, дорогий виробник, що на, на що йому ці спеції? Ну, справжній смак. Відкриваємо. Так, оп.
<laughs> Ну, по, по бідняцькому, знаєте, по простяцьки якось воно виглядає. Ну, е, давайте, ну так для порівняння, знаєте. Оп. Скільки тут і скільки тут. Ну, якось і колір, бачите, тут такий він якийсь м- темніший. Темніший колір, знаєте, це хорошо чи погано, там в коментарях мені е, підкажіть. Але, ну, я би, наприклад, уже по візуалу краще б цей попередній варіант би взяв. І плюс там більше такий, там цілісний більш шматок, да? По пропорції, ну, так візуально, вже, вже щоб вас не мучить, не важить, отут наче менше по пропорції. Тут жиру, бачите, більше, ніж там. По текстурі. Текстура, ну, також кремова. Що по черв'якам? Черв'яки тут взагалі тут є? Не знаю, поки що я не бачу черв'яків. Друзі, якщо побачу, я не знаю, я, я їсти його принципово з черв'яками не буду. Так, немає, нема черв'яків. А спонсор цього випуску компанія TRASTRA, яка дозволяє обмінювати криптовалюту на євро, здійснювати покупки, а також знімати гроші в будь-якому банкоматі світу. TRASTRA допомагає зберігати, купувати, обмінювати та використовувати криптовалюту всього в декілька кліків. Також ви дуже легко зможете відправляти та отримувати гроші за допомогою вашого європейського IBAN і користуватись криптовалютною картою з підтримкою Google Pay та Apple Pay. Підвищений фінансовий контроль до банківських карт створює певні незручності, тому компанія TRASTRA рекомендує користуватись саме її банківськими картами, які працюють на основі криптовалют. Вони гарантують вашу фінансову приватність до п'ятнадцяти тисяч євро в місяць. А якщо ви працюєте онлайн і вам пропонують оплату в криптовалюті, але ви не знаєте, як її отримати та перевести гроші на звичайну карту, TRASTRA вам допоможе, тому що це криптогаманець та IBAN рахунок в євро, і дебетова карта, і все це в одному додатку. Щоб оформити карту, вам лише потрібен закордонний паспорт або посвідка про постійне проживання в Європі, тому не втрачайте час, скануйте ку ар-код ось тут та скачуйте додаток прямо зараз. Більше інформації за посиланням, а також в описі під цим відео. Коротше кажучи, знаєте, що мені сказали зараз? Гроші заплачені, будеш їсти. <laughs> Так що будемо їсти з черв'яками, не проблема, друзі, все заради вас. Е, так, текстура у нас тут, я вже казав, така вона кремова. Візуально не дуже, по ароматам. Ну, аромат, нема постороннього нічого, тут е, ніяких запахів. Пахне схоже, як і попередня, печінкою. Е, по смаку. М? Ой, що вам хочу сказати? Знаєте, от тут є легка гірчинка. Легка гірчинка є. Ну, як це, не, коротше, є гірчинка, не легка. От вона прям на язику така залишається. Комусь, можливо, подобається е, гірчинка. Я, наприклад, коли готую паштет, я завжди там печінку е, замочую в молоці з водою, з сіллю, того, щоб прибрати гіркоту. Комусь подобається, мені ні. Тобто відразу е, я цей варіант мінусую, тому що мені гіркота взагалі не подобається. Але ця гіркота, От навіть я от прожовую, отак, знаєте, і все рівно от, е, о, гіркота залишається. Це неприємно, особливо, коли ви робите там собі на бутербродик. Коротше, що я вам хочу сказати? Е, сіль тут є, е, але гіркота перебила, добила, так сказати, добила візуал і е, ціною. Все, значить, цей варіант я би, наприклад, не переплачував, тому що воно того не вартує. Все. Значить, Banga, вибачай, твої англійські назви не допомогли. Я мінусую цей варіант. Далі на нас завітали Baltic Fish. До речі, сама е, прикольна банка. Дивіться, тому що тут е, видно, що ви купуєте. Це великий плюс. Це єдина з усіх варіантів, де е, от, видно. І ще такі, звичайно, варіанти є, коли ви скляну баночку купуєте також. Тобто відразу можна зрозуміти, цілі шматки, не цілі, візуал підходить, не підходить, скільки тут жиру. Ну тут жиру по виду більше, більше, ніж в інших, бачите? Але і така, бачите, штучка, не знаю, перший раз таки бачу, що тут воно типа хоп. Ага, о, класно, чик. І ви відразу собі цю плівочку зняли і їсте. А так, коли відкрили, бачите, іначе і, і не прям так багато жиру. Давайте дістанемо, щоб уже точно розуміти. Виглядає вона так непогано, непогано виглядає так. Бачите, тут прям не одним цілим шматком, але все рівно шматки цілісні, світленькі, прикольні. По факту, ну більше, ну реально, от, трохи, трохи більше, ніж в тому попередньому варіанті, е, в першому. Так, значить, по текстурі самої печінки. О, бачите, вона тут більш така, більш е, м, щіль, така щільна. Але, але все рівно роздавлюється. Ви ж зі мною погодитесь, що готувати потрібно тільки з любов'ю. А додавши в свою страву дрібку любові, вона стане в рази смачніше. В цьому переконались більше тисячі наших задоволених клієнтів. Дрібка любові – це мої авторські суміші спецій без додавання солі та різних підсилювачів, а також суміші солей з натуральними компонентами. Більше інформації про продукт, асортимент, відгуки, подарункові бокси, дегустаційні сети можна дізнатись ось тут за посиланням в Інстаграм, а також в описі під цим відео, плюс номер телефону в Телеграм. Аромат. Ну, аромат, я не знаю, тут, мені здається, все воно буде схоже, якщо єдине там не переборщили з всякими спеціями і так далі. Пахне так само печінкою, лишніх запахів я не відчуваю. По смаку. М. М. Прикольно. <laughs> Класно, реально класно. Соленість така приємна. Текстура, е, вона от м'яка така, кремова, ну, більш щільна, ніж попередня, але також кремова, класна. Гірчинки немає. Даже така легка, така легусінька така солодкість є. Прикольно. І ціна, ну, сто гривень. Це ж взагалі За сто грам. Це, ну, одна з найдешевших? Ну, ні, не одна. Так, ну, все рівно дешевше, ніж та навіть. Печінка тріски дев'яносто дев'ять відсотків. Тріска вирощена в Норвегії. Ну, це хорошо, якщо це чесно. Так, у власному жиру, сіль кухонна. Все. Класний варіант. А, за рахунок того, що а, тут якби дешевша ціна, але тут а, трохи пропорція, знаєте, пропорція олії, але вона не суттєва. То я би, напевно, щоб її на перше місце поставив, тому що вона реально смачна, вона гарно виглядає. Е, черв'яків <laughs> я не знайшов. Ось, тому е, на перше місце ціна, якість, баночка, все, ну, як для людей, знаєте. От ви купили, чік, з'їли, кайфанули. І ще, до речі, забув сказати, коли будете купувати, то зверніть увагу на дату, тому що, ну, довіряти супермаркету там іноді може бути так собі плачевно. Значить, наступний новус, печінка сто вісім за сто грам. По складу давайте відразу, що тут? Печінка тріски у власному рибячому жирі дев'яносто дев'ять відсотків, сіль кухонна. Ну, все, нічого лишнього, спецій немає, тобто вони впевнені, що там нічого перебивати не треба по смаку. Відкриваємо. Ринь. Ой-ой-ой, а що воно таке якесь? Що це таке? Ну, воно це мене, мене смущає, це якісь оці такі нальот якийсь. Що це таке? А ну, це не черв'як пливе? Ні, не черв'як. Ну, не знаю, не знаю, друзі. Дивіться, відразу то, що кидається в очі, цей нальот, ну, мене він трохи, ну, смущає. Ну, що тут? Угу. Значить, то, що тут шматочки, бачите, такі вони не цілісні. Ну, окей, вони шматочки, але не одним шматком, меншими шматками. Ось, воно темніше, темніше. Вона відрізняється, відрізняється від всіх. Е, я, до речі, там одним оком кинув, що ця в, Ірла... в Ісландії чи в Ірландії, от, можливо, там якісь і печінки інші у риби, не знаю. <clears throat> По текстурі. Ну, кремова текстура. Кремова. Давайте пробувати. До речі, по запаху, от, от вона пахне от рибою, от сардінами, знаєте? Може, це якась дійсно печінка не тріски, а якісь сардіни? Хто його знає? Я не можу вам сказати, я, ну, її не ловив, <laughs> не сидів з удочкою, от там не розбирав, але я вам кажу, як воно є. Значить, сардінами пахне, тобто це такі, можливо, навіть і мінус. Сардіна ж дешевша, ніж тріска. Ну, напевно, так. М? М? По смаку, м- скажу так, що тут солі менше, і це мінус. Тому що на передній план виходить оця якраз гіркота. Є тут гіркота, вона не така суттєва, але вона є. <clears throat> Можливо, якби було більше солі, то вона б не так відчувалася. Так вона трохи відчувається і солі менше. Тобто Не подобається мені цей варіант. Воно краще, ніж оце, дешевше, ніж оце, але все рівно, якщо, наприклад, порівнювати це і то, я би це не взяв. Ну, я мінусую. Мене смущає нальот, і я вже сказав, все, мінус. Наступний у нас претендент Best Time, печінка тріски Elite, натуральний продукт, Ісландія. дев'яносто дев'ять відсотків самої тріски печінки, в жиру, сіль кухонна. Все, нічого немає. Баночка, ну, стандартна, називаємо це тако. сто, скільки? сто двадцять три за сто грам. Дякую. Е, і будемо відкривати. Що тут? Що тут сидіть думати? Відкрили, подивились, все. Нормас, не нормас, попробували. Чого його тянуть, правильно чи ні? Схожа на оці попередні, але воно якесь, знаєте, <laughs> три відтінка, як то кажуть, рожевого, коричневого. Що я вам скажу? Ну, таке, світленька, але знову ж таки нальот. Ну чому тут є нальот? Я от не пойму. Звідки він береться, цей нальот? Що це за нальот? Дістанемо. Ну, виглядає вона краще, ніж ті варіанти, ну, питань немає. Але і нальот тут менший. По пропорціям жиру і самої печінки, тут, до речі, непоганий варіант. Тут, дивіться, жиру, жиру майже прямо от як на дні. Це, це цікаво. Цікаво і це позитивний нам знак. По черв'ячках. Черв'ячки, там всякі там глисти, що там, ну нема. Я не бачу. Ніде не біжить, не пливе, не сидить. По текстурі. Текстура кремова. Моментами щільна, але все рівно кремова. Оператор навіть за метр відчув, що, каже, теж трошки підванює, каже, сардінами. Під, під, підванює менше, але є. От є сардіновий такий, от прямо, знаєте, сардіни не такі, от як вони, от, хотів сказати, як кілька в томаті. Ні, не як кілька, вони як от сардіни. От, бо я думаю, знаєте, як вони пахнуть, які вони на смак, от, от тут саме от таке. А мало би бути печінкою, так? По смаку. Угу. Текстура. Да, тут текстура щільніша. Вона не така прям як крем. Але не відчувається гіркоти. Це хорошо. По солі хотілося б трошечки соляніше, але, в принципі, норм. Непогано. По пропорції непогано, по ціні, ну, така собі середня. Я би, наприклад, цей варіант залишив, залишив, тому що тут і пропорція, і зовнішній вигляд, невеликий нальот, по смаку все ок. Тому, в принципі, на третій ось сюди от можна її поставити поки що. Потихеньку-потихеньку і дійшли ми до найдешевшого варіанту. Премія, печінка тріски консервована, стерилізована. Ну, я думаю, що може хоч тут черв'ячками якогось, хоч маленького та знайдемо. Я не знаю. Давайте подивимося. По складу. Склад. Що нам каже склад? дев'яносто дев'ять відсотків. Да що ж вони з цими дев'яносто дев'ятьма відсотками, знаєте? Ну, вже трошки воно так починає мене. Сіль кухонна, один відсоток. Ну, по логіки, да, до того дев'яносто дев'ять, один відсоток солі, все. Більш нічого.
Хорошо, відкриємо. Ціна, до речі, сімдесят чотири, ну я не знаю, тут може вже і правда не печінка тріски, а якась е- <laughs> з оселедця, молокі. Хто його знає. Нальот є, є, нікуди він не дівся. А ну, а ну що це, що це пливе, пливе тут? А ні, здалося, здалося, ні, думав, черв'ячок пливе. <laughs> Не пливе. Так, перекидаємо сюди. Е, жиру ви бачите, так? Жиру тут явно більше, ніж в попередньому варіанті. Ну, хорошо, не дуже, не дуже. Але, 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 візуал. Візуал, в принципі, в при... Да, добрий візуал такий. Трохи, звісно, це вода, жир цей мутний. Не знаю, це хорошо чи не хорошо. От, значить, по текстурі. Текстура. Оп. Схожа на попередню, така також вона кремова, але щільненька. Візуал нормальний. Хотілося б, звісно, трошки світліше, але за таку ціну, я не знаю, це може і смачно ще буде. Давайте попробуємо. І що саме хороше в цьому всьому, що вона сардінами не пахне. Це вже, типу, такий е, надія, що воно може і на перше місце піде за свою ціну. Не пахне сардінами. Такий приємний, я зараз сказав, знаєте, наскільки це можливо в цьому жирі знайти освіжаючу нотку. <laughs> Може, то мене вже трошки після цих всіх. Але от воно таке освіжаюче. Так, значить, спробуємо <laughs> по смаку. Все, тут ми, коротше, з вами вже, напевно, определились з переможцем. Дивіться, смак, соленість, супер. Гірчинки немає. Текстура приємна, ціна офігенна, пропорція хороша. Е, що я можу сказати? Я здивований. Найдешевший варіант сімдесят п'ять гривень за сто грам. сімдесят чотири гривні за сто грам. Іде на перше місце, тому що ми з вами не експерти, не хімічна лабораторія. Ми не знаємо, чи це реально е, молокі з оселедця, чи це з чого вони є, скумбрія не воняють, значить є надія, що отут щось нормальне. Ціна клас, все, я прийняв рішення е, <laughs> одностайно переміщаю оцю найдешевшу штуку на перше місце. І е, вважаю, що це для мене поки що відкриття на дану секунду. Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. сто дев'ятнадцять за сто грам, печінка тріски, Ріга, Ріга, не знаю, тут уже Riga extra Латвія. Ісландія, Ірландія, Норвегія, Латвія завітала. Консерви рибні, так, тріска, риба, вирощена в Норвегії дев'яносто дев'ять відсотків. Сіль, перець. Хорошо, дуже перець хоч якийсь додали. Давайте відкривати, що тут. Баночка така, ну, прикольно, мені нравиться, така позолочена, знаєте, така З, з понтом з таким невеличким. Відкриємо. Оп! А, як то кажуть, щось воно тут по пропорціям не дуже, да? Один кусок, але жирка так, ну так нормально, да, жирка, ви бачите? Я теж бачу. По перцю, там писали чорний перець горошком, тут теж горошок, але це духмяний. Щось вони чи не розбираються в перцях, чи як, хто його знає. Так, е, значить, е, по текстурі. Ну, така текстура. Та, в принципі, така сама, як і всюди. Е, Не, не прям кремова, але, але кремовість, щільна кремовість, давайте так назвемо. Чи то із-за перця, чи то із-за технології, чи то щось там вони не дописали в складі, але є якийсь посторонній запах. Я не скажу, що він неприємний, ні, він просто є. Е, І це чи добре, чи погано, це вже ви самі приймаєте рішення. Я, я це, можливо, через банку позолочену, хто його знає. Ну, я це сприймаю як, е, як мінус, тому що я б хотів би тільки натуральні, ну, якісь аромати відчувати і посторонніх не хотілося б. Е, По смаку. М? Ну, дивіться. Тут от прямо такого щось критичного я не відчув, воно тут взагалі немає. Ні гірчинки. По соленості, в принципі, ок. М, Але все рівно воно якесь, ну, воно трохи відрізняється, от реально від всіх інших. Тобто тут смак, от знаєте, от він якийсь е, смак тут більш до рибного, ніж до жирного печі-, печінкового. З чим це може бути зв'язано, не можу вам сказати. Але от то, що є, то є. По візуалу вона якась трохи більш, більш така жовтіша. Чому вона отут жовтіша, що, що воно жовте, я не знаю. Навіть таке зелене. Що це таке? От, бачите? От воно прям таке. Ну, ніде такого не було. Ну, зеленого. Є у мене сумніви з приводу неї, от чисто по візуалу. По смаку я такого нічого не відчув, але по візуалу от що, щось тут не те, насправді. Тому я би, так як я тут не знайшов нічого такого поганого, чисто через візуал, я її би мінуснув. От просто підставив би її сюди. От, а ви вже там приймете рішення, якщо захочете, спробуйте. Не захочете, ну не спробуйте. І так, е, в цих ваших інтернетах казали, що в цьому варіанті, от в делюксі знайшли саме ці гельмінтів, глистів, черв'яків. Ми якось і купували її. М, Я про те, звісно, не знав, це мені вже потім, е, коли я вже її з'їв, кажу, м, яка смачна. Е, От, мені сказали, так а там гельмінти могли би бути. Я такий, а, ну хорошо. Ось, і ми ще раз купили, вже якраз під шумок, коли у нас така е, ситуація. І зараз подивимося, може я не додивився, може там їх і не було. Ну, наче непогана була, хоча все в порівнянні е, познається. І печінка тріски дев'яносто дев'ять відсотків, атлантична тріска.
В Ісландії вони її десь ловлять. Сіль кухонна, все, більше нічого немає. Баночка, ну така стандартна. Відкриємо. Так. Oh my God. Ну, <laughs> в порівнянні, звісно, воно вже не таке прям привабливо виглядає. Цей нальот, ну, такий стрімноватий нальот. Е, черв'яки, так, давайте, я ж все-таки хочу щось знайти. Ну, як це так? Буде щось взагалі чи ні? Буде якийсь екшен в цьому відео чи не буде? Ну, напевно, що не буде екшена. Оце єдине, що нальот. Може, це якраз ті черв'яки, вони просто розчинились. <laughs> Не знаю, не знаю, друзі, що воно тут таке відбувається. Так, та ну ти будеш вилазити, чи ти не будеш вилазити? Так, е, по... О, бачите, вона, ну, вона сама, вона сама щільна. Вона, дивіться, от я давлю, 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 і тільки отак. Сама щільна з усіх. Плюс, бачите, вона от, от прям як виглядає, як скумбрія. Не знаю, хоча... Ні, скумбрія не пахне, але вона от зовсім інша, вона прям сіра. Бачите, сіра і дуже щільна. Ну, по аромату, я ж повторюсь, нема ніяких посторонніх запахів. По візуалу, єдине, що мене, вона вже, як я побачив, які можуть бути варіанти, то тепер воно вже, типу, ну, так, нальоти і так далі. По смаку. М. Ну, да, по смаку смачно. Нема питань. Мені вона тоді сподобалась і зараз. Немає ніякої гіркоти, приємний смак, по сольоності все ок. Текстура, вона така трошки більш щільніша, не прям така кремова, але, але вона ок. Тепер давайте чесно. Візуал е, в порівнянні мінус. Е, по складу, по жиру, ну тут прям півбанки жиру. Півбанку жиру. Це значить також мінус. Та й все, що, сіра, мінус, але воно нормально. Ціна вісімдесят п'ять гривень можна зак... А? вісімдесят одна гривня. То можна закрити очі на ці всі понти, в принципі, да? І я не скажу, що я поставлю її на перше місце, тому що вона, ну, до першого не дотягує, але е, щоб її розглянути для покупки, можна. <laughs> Така інвестиція, да? Інвестувати сюди можна свої гроші. Якщо ви, вас, типа, не смущає зовнішній вигляд, а вам важливий тільки смак, то оце буде норм. Резюме таке, сто відсотків не варто переплачувати. Оці два, як то кажуть, варіанти нам тому підтвердження. Найдешевший варіант премія, і він виявився найсмачнішим і по консистенції, і по пропорціям. Коротше, супер. Далі, звичайно, з найдешевших у нас ось цей делюкс. Візуал не, не дуже, от, пропорція з олією також, ну, ціна якість, але по смаку непогано. Також варіанти ось ці, ну, вже я вам їх називав, також непогані. Єдине, що я би не купував, воно того не вартує, це ось ці три варіанти.
Ми їх мінуснули. Далі вже йде смаковщина. Ви вибираєте, що вам більше подобається. На що звернути увагу, я вам сказав. По смаку сказав, по ціні ми розібрали. Надіюсь, відео було корисне. За це можна отут ліпанути. Якщо ви вже от ви саме, якщо дивитесь, от саме до цього моменту вже додивились, ну що вам, шкода якогось лайка поставити чи коментаря написати? Ну, я думаю, що це вже можна було б зробити. Подивіться відео, які ось тут виб'ють. Дуже багато дегустацій, прям цілий розділ з дегустаціями. Дивіться і не попадайте в просак, не давайте штангу. Дивіться Клюса. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф, па-па.